І знаєте, я впевнено можу сказати те, що Ужгород сьогодні є тою столицею, де джаз збирає самих сильних, самих потужних музикантів всього світу. Ви знаєте, вже є традицією, коли ми збираємося раз на рік на паб-джаз фестивалі, вже сімнадцятий раз. Я бачу тут дітей, які виросли під час цього фестивалю, людей, які стали старшими, людей, які познайомилися тут, на цих фестивалях. І багато що змінилося завдяки фестивалям, які проводить пап Віллі вже молодший. Хотілося б дійсно згадати ще те, що сьогоднішній фестиваль, не дивлячись на те, до якої ти церкви ходиш або якої ти національності, воно об'єднує нас. І хотів би подякувати отдільно ПАП-джаз фестивалю, організаторові. Подякуємо нашому папі молодшому. Від себе хотів би побажати, дай Бог, щоб ми з вами зустрічалися іще ближайші тридцять років. Щастя вам, успіхів і процвітання!